Дорогі брати, нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа буде з нами під час роздумів над Словом. У нас коротке слово сьогодні, Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям». Якщо ми подивимось на інше місце, із цього ж розділу, сімнадцятий вірш, дещо схоже. «І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Дуже близько, але в сімнадцятому вірші говориться в ім'я Ісуса Христа, а в нашому слові говориться все, що ви робите, робіть немов Господеві, немов Христові. Ну, різниця є. Тому що хтось може спитати, а що таке в ім'я Господа? Як це я можу працювати? Ну, наприклад, може бути ближній в потребі, а я скажу, що можу за нього помолитися. Я пам'ятаю, колись чув проповідь на притчу про Самаряна, одного пастиря, і він коли описує, як проходить левит повз цього побитого чоловіка, пограбованого, можливо, вже канаючого, як проходить потім священник, і він допустив собі, ну, таку думку, що священник міг іти і собі уявити, ну, я тут зайнятий, йду до Єрусалима, у мене служіння, ну, лежить цей нещасний побитий, я за нього можу помолитися. Ну, звісно, в Слові Божому це не написано, ну, знов-таки, досить ймовірно, тим паче, який поклик священника в Старому Заповіті – приносити жертви і молитися. То ми дуже часто можемо так лукаво мислити на цю тему, як далі перед притчею про самарянина, цей законник, який спокушував Ісуса. Потім Ісус перепитав, а ти як вважаєш, які заповіді найважливіші, як можна спастися? То той каже, що любити Бога усім серцем, усією силою, усією думкою своєю і ближнього як самого себе. Ну і потім же ж Ісус каже, добре, ти сказав, іди, роби так, будеш жити, а цей законник перепитує, а хто ж мій ближній? То от ми теж можемо перепитувати, якщо брати Колосян три сімнадцять, усе робити в ім'я Господа. В ім'я Господа, це як в ім'я Господа? Ну, але ось двадцять третій вірш нам не дає інших шансів, як чинити з нашим ближнім так, немов на його місці сам Ісус Господь. Яким би цей ближній не був, який би поклик у нас не був.
І коли ми подивимось на контекст цих віршів між сімнадцятим і двадцять третім, то ми побачимо, що тут ідуть звичайні поклики. От я дозволю собі прочитати, і ви можете слідкувати за своїми бібліями. вісімнадцятий вірш і далі. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємно. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Це про сім'ю було. А тепер уже про роботу. Раби, слухайтесь в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячися Бога. Тобто ми бачимо, що святий Павло торкається наших покликів сімейних і наших покликів соціальних в плані праці і каже після всього, що нам так треба працювати, так треба жити, так все, що ми не чинимо, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Ну, знаєте, чесно кажучи, кожен поклик від Господа важкий, і поклик матері, і батька, і чоловіка, і дружини. Складно, тому що в поті свого лиця нам треба заробляти на хліб щоденний, жінкам сказано в муках родити діти. І через те, що ми після того, як гріх війшов в світ, є грішниками, і це спадковий гріх, і через те, що земля проклята, то нам все дуже важко дається. І праця, а ще гірше, коли нам треба з грішниками мати справу. І, звісно, нам якби часом не хочеться їм служити так, як треба, особливо, коли вони невдячні, коли вони несправедливі, наприклад, адміністрація на роботі, або в сім'ї, коли у нас негаразди, так? Але Святий Дух і Святий Павло нас вчать усі ці поклики виконувати так, як начебто ми робимо ці справи для Господа. Саме Лютер, коментуючи сьому заповідь в Катехизисі Великому, а також дуже в багатьох своїх проповідях робить великий наголос на тому, і так само і четверту заповідь, і інші заповіді, робить великий наголос на тому, що це наше так зване щоденне життя і ці прозаїчні поклики є покликами від Бога прямими, І що вони набагато більш важливі, ніж той час, коли він жив в епоху Реформації, середньовічна церква до того, коли навчалися, що людина може спасатися добрими ділами, і цими добрими ділами дуже часто вважалися от, різноманітні ходіння на прощі, чернечі обітниці, пожертви на церкву, от, купівля індульгенцій, кінець кінцем вибухнула реформація, і ці тези Лютера з'явилися саме через зловживання тут. І Лютер постійно в своїх проповідях, в своїх працях пише, каже про те, що насправді те, що Богу угодно, щоб ми служили своєму ближньому на тому місці, де нас поставив Господь, в сім'ї, в суспільстві, на роботі, серед сусідів, так, як це належить християнину. І щоб все, що б ми не робили, робили як для Христа. Ну і ми вже з'ясували, що це дуже важко нам так працювати. Згадаємо наших хазяїнів, хто, може, на пана, на хазяїна в бізнесі працював. Дуже часто вони несправедливо з нами поводяться. Ну, якщо хтось мав справу із підлеглими і давав роботу іншим, так само може сказати, що робітники дуже часто несумлінно виконують свою працю і, на жаль, їх треба дуже часто змушувати працювати, як то кажуть, у нас з-під палки. От щоб такого не було, то от Павло навчає християн робити все як для Господа. Ну і також пам'ятати, коли ми ображаємося на тих ближніх, яким ми служимо, і нам здається їхня поведінка несправедливою, то не забуваємо, ми самі грішники і також можемо їх так само ображати, тільки цього не розуміти, не бачити або, на жаль, не хотіти просто це визнавати, не сповідувати. І ось усе робити як для Господа. Ну, красиво, звісно, все сказано, але бувають люди, яким дуже важко служити як Господу. І нам треба знайти гарне біблійне обґрунтування і мотивацію, саме євангельську мотивацію, а не тільки мотивацію закону. Ну, це такий закон у третьому використанні, як ми кажемо, для нової людини все робити як для Господа. Не просто от, не пожадай, не чини перелюбу, не кради, а от саме от виконання позитивне заповіді, підбадьорення з тим, що Павло вказує нам на любов Божу, яка вище всякого розуміння. Але знов-таки, як нам навчитися іще краще робити все як для Господа?
Якщо, може, ми часто беремо в таких випадках це місце із Матвія, двадцять п'ятий розділ, можливо, хтось не так часто буває в церкві, не так давно, і тому можемо пригадати це. Наш Господь оповідає про те, як він прийде вдруге, в двадцять четвертому розділі багато, а в двадцять п'ятому також він оповідає про останній суд, як він прийде, відділить усіх людей, як вівчар відділяє кіз від овець, і поставить одних праворуч, одних ліворуч, і от праворуч він поставить вівці і скаже їм такі слова, Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири і далі. Тоді скаже цар, тобто Христос, тим, хто праворуч його: прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладень світу. Прекрасно, да? Ми ж, слава Богу, вівці, не козли, да? І Ісус пояснює, чому. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене задягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідать йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і задягли? Коли ми до тебе недужого бачили, чи у в'язниці до тебе прийшли? І цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, те мені ви вчинили. Тобто Ісус показує, що коли ми робимо добрі справи для наших ближніх, які перебувають у потребі, насправді ми робимо ці справи саме Йому, саме для Господа. Тому ці два місця чудово от узгоджуються, гармонізуються і надихають нас служити ближнім, які в потребі, тому що Ісус навіть нам це зараховує як добрі діла. І цікаво, що Він невіруючим не зараховує добрі діла, не жили ж вони без добрих діл, але з невіруючих Він питає усі гріхи упущення, що колись не відвідали, колись не послужили, значить це вам зараховується і підете в пекло. Ми ж з вами теж не змогли всіх у в'язницях відвідати, ми ж з вами не змогли всіх в лікарні хворих провідати. Буває, у нас на когось із знайомих часу не вистачає, не те, що на людей незнайомих. Але праведність, як показує Біблія, приходить до нас через віру, і наш брак праведності Ісус доповнює власною праведністю.
Отже, дорогі брати і сестри, ну, ми можемо ще думати про те, що ми з задоволенням можемо служити тим, хто нам близький, тим, кого ми любимо. Можливо, не дуже любимо, у нас і в сім'ях бувають часом проблеми, але воно вже рідне, своя кровиночка, або одне тіло, одна плоть, коли про чоловіка, про жінку говорити. Це наші родичі, батьки, чи свекруха, чи свекар, чи теща, чи тесть. Тут діватися, як то кажуть, ніколи, будемо служити. Але як нам бути з тим, що треба усе чинити як для Господа, коли це стосується наших ворогів, тих людей, з якими ми не в мирі, тобто. І тут теж нам допомагає широка біблійна картина. Ми сповідуємо, що Ісус Христос помер за всіх людей у світі. Біблія це каже, що Він ублагання за всіх, всім пропонується виправдання. Звісно, приймається це вірою, не всі попадуть на небеса, але кров Христова пролита абсолютно за всіх. І коли ми будемо пам'ятати не тільки наш центральний оцей вірш, усе чиніть як для Господа, але пам'ятаючи, що коли ми чинимо нашим ближнім добрі справи, то ми їх чинимо або упускаємо і не чинимо для Господа, або погано робимо наші справи для ближнього, погано працюємо, наприклад, на нашого пана, або погано працюємо в бюджетній сфері, або не ладимо в сім'ї, то це показує, що ми таким чином так ставимося і до самого Господа, до Христа. Тому це має нас надихати все ж таки серйозно ставитися до нашого поклику і також навіть навчає нас, що ми можемо служити і робити добрі справи для наших ворогів, тому що які б ці люди не були, вони є викупленцями Божими. Христос за них помер і воскрес для їхнього виправдання. То вже не зовсім наша справа, чи спасуться вони, чи не спасуться. Певною мірою це і наша справа, особливо коли це близькі люди, коли люди, з якими ми стикаємося часто, ми маємо їм свідчити Євангеліє. Як казав один давній середньовічний отець, проповідуй про Христа весь час, а коли є нагода, то і вустами. Тобто, що ми своїми ділами можемо проповідувати Христа і показувати Христа, особливо коли люди знають, що ми християни.
Тобто, коли ми будемо бачити у кожній людині Христа і викупленця Божого, тоді нам легше буде чинити ці справи добрі і виконувати закон. Ну, а якщо ми вже повернемося до наших ближніх і до церковних, до одне до одного, то тим паче нам треба робити добрі справи одне для одного, тому що в Галатах святий Павло каже так: чиніть усім добро, але найбільше одновірним. Ми вже згадали, що невіруючому ворогу служити важко, і мені пригадався такий вираз знаного англійського письменника Герберта Кіта Честертона, християнина, який сказав колись так: «Усе мертве пливе за течією, а тільки живе може пливти проти течії». Проти течії справді важко йти. Це от в житті дуже часто ми говоримо, легше катитися вниз, да, опуститися і от там скласти руки і катитися, як всі в цьому світі. Для того, щоб йти проти течії, це справді важко. І якщо ми будемо говорити про виконання нашого поклику, то легше працювати, як то кажуть, опустивши руки, або так само платити злом за зло, а от працювати відповідально, навіть коли, наприклад, наш шеф на роботі несправедливий з нами, важко. І так само платити за зло добром теж дуже важко. Але ми можемо це робити, тому що ми не обрали легкий шлях, тому що Христос нас обрав і веде, і ми маємо в цьому житті хрести, ми маємо виклики різноманітні. І от мені пригадалась інша людина, подібна до Честертона, теж християнин з двадцятого століття, відомий, генерал де Голль, потім згодом президент Франції, творець, здається, п'ятий за номером республіки, вже нової конституції, після Другої світової війни, і він казав так: обирай найважчий шлях, на ньому у тебе не буде ніяких конкурентів. Справді, у нас шлях по-своєму важкий, і у нас нема конкурентів. Чому? Тому що християни не конкурують одне з одним. Тому що ми маємо допомагати одне одному. На жаль, не все так ідилічно в цьому житті. Брати і сестри можуть розчарувати, пастор теж може вас розчарувати. Згадаємо святого Павла, інше послання, от поруч тут до Филип'ян, другий розділ, двадцять перший вірш. Наскільки він розчарований. Усі шукають свого, а не Христа Ісусового.
Або він каже, що багато хто звіщає Христа лицемірно. Але знов-таки він каже, що щиро чи облудно Христос звіщається, я радію. Але от якраз Христос, який звіщається в Божій церкві, вас ніколи не розчарує. І Він також разом із вами несе і зараз ваші хрести, і буде нести ці хрести до останнього нашого подиху в цьому дочасному житті. І коли ми вже згадали де Голля і Честертона, то будуть іще інші цитати. От у де Голля я трошки почитав, згадав його біографію. І знов-таки, дуже часто ми упускаємо, коли якась людина досягає чогось багато в житті, ми упускаємо, що дуже часто за цим стає якась віра, віра християнська. Де Голль був вихований як християнин, і в той час, коли все рушилося, коли почалася Друга світова війна, дуже такі нам тепер близькі обставини, коли здали, як то кажуть, Чехословаччину, не заступилися за неї західні країни, Англія, Франція, дозволили анексувати спочатку одну область, а потім і всю Чехословаччину, потім був аншлюс також ще Австрії, не забуваємо. І нацистська Німеччина посилилася і дуже легко захопила країни Бенелюкса, Люксембург, Бельгію, Нідерланди, і потім пішла на Францію. І Франція теж не чинила такого великого опору, не було такої війни, як в Першу світову війну, оцей Західний фронт, який, може, там Ремарка можемо згадувати, на якому так довго не було змін, там зміни були досить швидкі. І Франція пала перед Гітлером, був маріонеточний уряд, Віші, але от саме де Голль, будучи тоді генералом, він в своєму щоденнику записав приблизно такі слова. «Я вільна людина, я вірю в Бога і вірю в майбутнє моєї батьківщини. Я присягаюсь перед собою не служити ніяким політичним партіям, але моя мета – звільнити Францію від нацизму». Це було, здається, в сорок першому році. Він в єгипетських своїх щоденниках це написав. І от не вся Франція пала, був рух спротиву французький, і кінець кінцем Гітлер упав. І от де Голль не пішов легким шляхом, як він казав, обирайте найважчий шлях. Він набрав найважчий шлях.
Він міг, як людина військова, підкоритися тому уряду, світському, військовому, які там здалися перед Гітлером, перед німецькими військами, але він обрав важкий шлях і кінець кінцем благословив своїм вже потім і політичним, і військовими діями, і політичним керівництвом Францію. І коли ми згадаємо іншого християнина-політика тої пори, канцлера Аденауера, то та тривала ворожнеча, ті війни, особливо яскрава з франко-пруської війни, все це припинилося після Другої світової війни, і були знайдені консенсус і покаяння, примирення між цими народами. І коли ми отак згадали сьогодні де Голля, я думаю, нам дуже потрібні такі лідери, для яких головне буде не його особисті амбіції чи її особисті амбіції, а потрібна Україна і відповідальність перед Богом, віра в Бога. Тому що насправді, от ми сьогодні читали псалом, і псалмоспівець в сто дев'ятнадцятому псалмі каже: «Я став мудріший за моїх ворогів». Чому? Тому що у нього Слово Боже, тому що у нього закон Божий. Коли Бог через Біблію не керує нашими можновладцями, то Україні дуже важко вистояти. Коли Бог через Біблію не керує нашими життями, то я не знаю, як взагалі жити в цьому світі, безумному і особливо в цей час. Ну і коли ми вже згадали Другу світову війну, а зараз у нас іде, по суті, думаю, гібридна Третя світова війна, дай Бог, щоб вона не розгорнулася, дай Бог, щоб все якось вирішилося і був мир чи перемир'я хоча б для України, щоб не гинули так люди. Але ми просимо Бога, звісно, справедливого, політичного миру. То церква двадцятого століття, яка вона була всередині двадцятого століття, чому була одна війна, друга? Тому що, як то кажуть, сіль втратила свою силу, свою солоність. Церква багато чого втратила, церковні лавки в Європі опустіли, секуляризації. І таких етапів в історії церкви було багато. І от Герберт Кіт Честертон, він, здається, не дожив до Другої світової війни, але в одному з своїх відомих творів він сказав, що багато разів здавалося, що, ну, цитують як церква, але насправді там віра, християнська віра котиться під три чорти, скажімо так, або до біса.
І він згадує такі моменти в історії, як аріанство, четверте століття, як середньовічне альбігойство, це секти. Потім згадує різноманітних гуманістів, того ж енциклопедиста Вольтера, який пророкував, що скоро вже релігії не буде і християнства не буде. Але, як ми знаємо, в тому будинку, де він жив, його викупило, здається, біблійне товариство чи якась організація, і саме там друкують Біблії. Честертон згадує Дарвіна, ми можемо згадати інших єретиків або тих, хто переслідував церкву, чи це Сталін, чи Гітлер. І ось Честертон каже, що здавалося, що християнська віра котиться до біса, але кінець кінцем завжди гинули чорти, завжди гинули біси. І тут є просте пояснення, чому так було. Тому що наш Господь Ісус Христос в шістнадцятому розділі Євангелія Матвія сказав у відповідь на віросповідання Петра, коли Петро сповідав його Христом, Сина Бога Живого. Тоді Господь сказав: так, ти, Петро, ти камінь, і на скелі цій, на твоїх словах я збудую свою церкву, і сили адові не переможуть її. Це не тому, що ми такі гарні там і вистояли в вірі, це відбувається, а тому, що Господь стоїть за нас і Він вірний своїм обітницям, дотримує своїх обітниць. І кожен раз, коли церква страждала чи переслідувана зовнішніми ворогами, язичницькими римськими імператорами, чи тих, хто нищив реформаторів, Яна Гуса, або мучеників лютеранських, або інших мучеників протестантських. Кожен раз, коли виникали жахливі єресі, коли папство, по суті, зрадило церкву і проповідувало, по суті, проти Писання, а буквально цими днями знов-таки ми бачимо те ж саме. В Індонезії нещодавно Папа Римський був, і до нього діти там приходили з різних релігій, з різних культур, це мусульманська країна в масі своїй Індонезія, то він теж сказав, не важливо, що там люди вірують, а важливо, що вони вірують в Бога. І будь-які шляхи, приблизно так він сказав, ведуть до Бога. Таким чином, зрікаючись Христа. І скільки б не було таких жахливих речей, чи нападів на церкви, чи зрадив і єресій всередині церкви, то ми знаємо, що Христос завжди із своєю церквою, із своїми вірними проходить ці випробування. І Він кожного разу, коли женуть церкву, і Він є гнаним. Кожен раз, коли розпинають його вірних, Він сорозп'ятий із ними. І саме під час цих гонінь і випробувань Смерть переможна, і церква очищується і воскресає, очищена словом і таїнством, так, як це було в часи Реформації. І нам не треба думати про церкву як в першу чергу земну інституцію. Не треба дивитися тільки на церковні центри чи ієрархи, хоча вони дуже потрібні, і ми знаємо, наскільки нам потрібна допомога саме від Бога, яка йде через єпископат, яка йде через братів із Америки, із Європи зараз в цей важкий час для нас. Але, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що церква – це спільнота віруючих в Ісуса Христа. І знаєте, коли ми молимося за наших воїнів, то починаємо вже навіть не з ставки Верховного Головнокомандуючого тут у нас в Харкові, а починаємо з тих, хто на нулі тримають оці позиції. То ви, дорогі брати і сестри, теж на нулі. Кожен із нас бореться з гріхом, кожного із нас атакує диявол. І тому повертаємося до нашої теми. Усе, що ми маємо робити, усі ті поклики кожного дня, коли нам Бог дає щось робити, робімо як для Господа, як для Христа. Іншими словами, в перших Коринтян десять тридцять один той же апостол каже: усе робіть на славу Божу. І у нас є велика втіха, за нашим двадцять третім віршем є двадцять четвертий. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. На славу Божу. Амінь.